Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Українські війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. Понад три тисячі перископів на рік для українських військових виготовили волонтери благодійної організації «Фонд суспільної допомоги». В Дніпрі готують до відкриття шелтер, туди планують заселити з півсотні переселенців.
Українські військові взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута і вже декілька днів тримають під вогневим контролем місто. Про це повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили від російських загарбників чотири квадратних кілометри рідної землі. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку складає двадцять чотири кілометри квадратних української землі.
Минулої доби під обстрілами російських армійців перебували шість населених пунктів Донецької області. Авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят російські окупанти поцілили по Торецьку. За даними поліції, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки та котельню.
Другий авіаудар фугасною бомбою росіяни здійснили по селу Дружба. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель. В обох випадках попередньо обійшлося без постраждалих. Краматорськ обстріляли зі смерчів. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, магазин, відділення банку, цивільний автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. Під вогнем артилерії опинилася Плещіївка в Краматорському районі. Понівечено три приватних домоволодіння. Вбитих та травмованих немає. Надійшла інформація про одного пораненого цивільного мешканця, що постраждав у Ямполі на передовій.
Внаслідок обстрілу Лимана восьмого липня загинули дев'ятеро людей. Ще дванадцять жителів міста отримали поранення, повідомляють поліцейські Донеччини. Начальник Лиманської міської військової адміністрації розповів Суспільному деталі події.
В дев'ять п'ятдесят стався обстріл зі сторони Збройних сил Російської Федерації. Там був стихійний риночок, куди виходили місцеві жителі, продавали молочко, ну, те, що вони виробляли. І туди сходилось дуже багато людей. Це ніякий не військовий об'єкт, це просто була вулиця, був рядом магазин. Вони влучили в магазин, влучили в цю площу, де знаходились люди, і вздовж дороги по вулиці Незалежності лягли ці касети і загинули люди.
На Донеччині триває евакуація. Протягом минулих вихідних співробітники Де Ес Ен Ес допомогли дістатися евакуаційного потяга в Покровську шістдесяти людям. Серед них було шістнадцять дітей, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Криємо посадку на коліно. Раз.
Підійшли, ось о поворот, пацани заходять в траншею, ви контролите посадку. Група зайшла і ви снялись.
Завдання поставлене, і бійці вирушають на навчальний штурм лісосмуги. Рухаються групами по двоє.
Пішли. На його місце сюди.
Штурм навчальний, спорядження та зброя справжні.
Приблизно беремо автомат чотири кілограми, броня вісім. О, з ним так само взяти аптечка. Ну, аптечка споряджена добре також, якийсь там пів кілограма має, каска кілограма півтора.
У реальному бою ще додаються набої та гранати, каже боєць на псевдо «Жолудь».
Плюс для спорядження цього йде рюкзак, тактичний рюкзак, який приблизно вагою двадцять кілограмів. Я збирав для себе це півцинка патронів загальном, дві бутилки води і щось з їжі приблизно хоча б на дві доби.
Жолудь воював з дві тисячі чотирнадцятого, потім жив і працював у Європі. На початку повномасштабного вторгнення приїхав в Україну, був поранений і повернувся в стрій.
Побували в Опитному, Водяне, між Авдіївкою і Пісками. І остальний весь час навчаємось. Тренуватися потрібно постійно, тому що, як, <laughs> як я говорю, да, вік живи, вік учись. Відпрацювання переходу по посадці як можна тихіше, щоб у вас не противник не обнаружив і не почав по вам відкривати перший вогонь.
Відпрацьовують і те, як заходити у ворожий окоп.
Не спішити, слухати командира. В принципі, саме основне.
Ці знання потрібні тут і зараз, каже боєць на псевдо Кіпіш.
Готуємо штурм. Є в нас одна посадка, яку ми не можемо допрацювати ніяк. Зараз ось хлопці прийшли в підкріплення, я їх готую і піду з ними. Ми контролем постійно з дрона, їх двадцять чотири на сім. У нас без дрона ніхто не працює. Кожного бійця штаб у мене бачить, все наблюдають. Для збереження життя треба не боятися, йти тільки вперед, ну і працювати в команді.
Рухатися, додає, треба повільно, а от зі зброєю вправлятися швидко.
Треба швидка перезарядка, треба правильний почот, стараюся дати їм на магазин тридцять патронів. От щоб вони приблизно хоча б короткими, отак як ідуть по траншеї, робили пристріли, щоб вони розуміли, що в них в магазині остається там п'ять патронів, значить його треба міняти. Щоб не було такого, що він йде, а в нього магазин пустий, бо він не досчитався патрона.
Від правильності дій залежить життя, пояснює боєць, тож тренуються постійно. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
На цьому три де-принтері волонтер Віктор друкує деталі для майбутнього перископа.
Чому користуються попитом з монокуляром? Одна головка десь друкується дві години сорок вісім хвилин. Потім ми їх зачищаємо, головки, потім клеїмо на них дзеркальця, вони сохнуть. І потім ми збираємо сам перископ. Потім труби ми красимо і все. Там три-чотири хвилини вони сохнуть, потім вставляється монокуляр і все. І, в принципі, перископ вже готовий.
тридцять таких перископів на день виготовляють у цьому центрі. Матеріали купують за гроші меценатів, каже волонтер.
Ну, вони не важко. Вони не важко виробляються, збираються швидко, переходники – це все, ми самі все друкуємося. Закупляємо тільки самі труби і монокуляр. Йде пластик спеціальний, ну, він може по кольору бути різний. Ми просто беремо зелений колір, щоб, щоб вже його не перефарбовувати.
Такі оптичні прилади військові використовують для огляду місцевості прямо з окопів, пояснює Віктор.
У нього тут шістнадцятикратний зум іде, приближення шістнадцятикратне, і вони так дивляться. Військовий може зберегти своє життя, як то кажуть, не виставляючи свою голову, і це, він може дивитися на на определенну відстань.
Керівник волонтерського центру Андрій Каменський розповідає, з квітня дві тисячі двадцять другого року на передову передали понад три тисячі перископів.
Пори і так далі. Це як швейцарський Фактично, це вже еволюція перископів, бо розпочинали ми з того, що ми закуповували сантехнічні труби, сантехнічні коліна і з них виробляли а, перископи. І вже потім ми купили три де-принтери, а, філамент, ну, матеріал, зробили програмне забезпечення і почали вже виробляти, ну, фактично професійні е, перископи.
Наразі у волонтерському центрі працюють три три де-принтери для виготовлення перископів для військових. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
Від самого ранку фарбують стіни та прибирають. Це приміщення – майбутній шелтер. Волонтери вже завершили ремонт у двох кімнатах. В них наразі живуть дев'ять людей. сімнадцятирічна Дар'я родом з Єнакієвого. Після окупації міста в дві тисячі чотирнадцятому багатодітною родиною переїхали до Полтавської області.
Ну, к нам просто зашли и забрали город. И мама решила выехать. В двадцатом году я приехала сюда учиться. Э, Потом из-за, э, в двадцать втором из-за войны я поехала обратно в Полтавскую область. И вот недавно приехала сюда.
Дівчина каже, хоче жити в Дніпрі. Наразі тут шукає роботу. Квартиру з братом та сестрою орендувати немає грошей. Про шелтер дізналася від знайомих.
Я жила в модульном городке, но там условия не такие, как тут. Я захотела сюда.
А як ви дізналися? Її брат, шістнадцятирічний Ярослав, планує вступати до навчального закладу.
Я ще на, ищу в поисках, а по профессии хочу на повара пойти.
Також в шелтері живуть переселенці з Костянтинівки та Бахмута. Цей будинок купили рік тому, тепер облаштовують для переселенців, розповідає засновниця благодійного фонду «Родинний світ» Вікторія Лущинська.
Коли до нас звертаються люди, у кот- у котрих немає житла, ми родиною вирішили те, що будемо Давати тимчасове житло для людей. Ми разом і тут робимо ремонт, збираємо речі. Хто що може, той приносить сюди. Наприклад, немає мікроволновки на перший раз, ми мікрохвильову піч принесла я, хтось приніс якусь посуду. Ну і так ми зробили хоч щось для того, щоб поселити людей.
Доглядати за приміщенням, готувати їжу допомагають волонтери фонду, друзі й родичі Вікторії. Кажуть, разом вони з перших днів повномасштабного вторгнення з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року щодня годують більше сотні переселенців.
Ми годували, після цього ми збирали речі, ми збирали медикаменти, хто що зміг принести до нас у кафе. Тобто ми зробили такий маленький прихисток.
Все, що треба допомагати от, людям, ми все, допо- все робимо. От, що попросять, те й робимо.
Цей шелтер планують заселити п'ятдесят переселенців. Ремонт, каже Вікторія, закінчать за місяць.
Вистачає місця, але не вистачає деяких средств, щоб зробити спальні міста, щоб зробити зручні меблі, техніку, обладнання. Ну, ми все вирішимо, все буде добре. Мені дуже хочеться е, допомогу дати тим, хто не може працювати, тим, хто з багатодітних сімей, пенсіонерів, інвалідів, ну, дійсно, яким потрібна допомога.
В планах облаштувати і прибудинкову територію. На базі шелтера, розповідає Лущинська, проводитимуть майстер-класи для переселенців та зустрічі з надання психологічної допомоги. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Восьмимісячна кішка Бахмуля любить рухливі ігри. Смугастими лапами ловить штучну здобич. Після вдалого полювання миється.
Кіша так лапку миє. Лапка чиста.
У січні цього року Бахмуля оселилася в Хмельницькій міській раді. Кличку отримала на честь міста Бахмута, де народилася, розповів заступник міського голови Микола Ваврищук.
До нас звернувся боєць дев'яносто третьої бригади, він був поранений, і він, коли з-під Бахмута виходив, він забрав з собою кілька котів. Ну і коли сюди повернувся на лікування, він сказав, що я залишив там кілька котенят і хочу їх роздати. Ну і в нас виникла ідея, тому що тут багато в міській раді є людей, які полюбляють котів. Давайте ми заберемо і дамо притулок хоча б одній тварині тут.
У планах Бахмулі перекус, третій за ранок, каже головна спеціалістка відділу управління економіки Хмельницької міськради, куди сьогодні завітала кішка, Олена Тріщова.
Вона взагалі все любить їсти. Ну, в більшості випадків вона любить сир, кисломолочні різні продукти і Е, от навіть зараз пиріг вона їсть, тобто вона не вибаглива.
Поки Бахмуля їсть частування, Олена Тріщова розповідає про характер кішки.
Вона дуже норовлива. Якщо їй щось не подобається, напевно, як якщо я її там не там поглажу, то вона починає кусати, дряпатись, але в принципі вона дуже добра і ну, вона відчуває людей, да.
Олена Тріщова каже, часто бере до себе Бахмулю, яка, за її словами, є загальною улюбленицею і бажаною гостею в усіх кабінетах міськради.
Це типу як кототерапія на робочому місці, дуже якщо, наприклад, в офісах під час роботи граються з тваринами, то так просто вона навіть від стресу вона допомагає.
Бахмуля, за словами Олени Тріщової, любить похазяйнувати на робочому місці.
Вона любить документи, тому так робить такі печатки, да.
А ще, каже Олена Тріщова, Бахмулі подобається спостерігати за роботою і подрімати в перервах між справами. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.